Всім привіт! Сьогодні в мене ще одна посилочка по заказу мого чоловіка. Йому дуже захотілося перед входною зоною, там де ми заходимо у двір, біля калітки, посадити три ялівця. Сам вибрав на сайті. Брали ми посилочку на сайті AGRO - LANDING. Знову я заказала посилочку на сайті AGRO - LANDING. Мені ця фірма дуже сподобалася. Гарні рослинки, вирощені з любов'ю, тому ще один заказ, ще одну посилочку я зробила на цьому сайті. Мій чоловік заказав, сам вибрав на сайті, які йому сподобалися, три ялівця Скайрокет, які будуть у нас посаджені біля калітки. І я вже дозаказала ялівець Мунглоу і не вдержалася і заказала ще очиток слива. Слива осліплена, так називається. От зараз подивимося, що це за слива осліплена. Ой, ялівці громадні, здоровезні. От, Скайрокет, дивіться. І дуже гарно, дуже гарно вони дійшли, гляньте, зелененькі. От чим мені подобається ця агрофірма, у них рослинки дуже хороші, дуже хорошо вирощені. Дивіться, ні одної сухої гілочки немає. Я зараз візьму рулетку і поміряю вам стільки длина цієї рослинки. Зараз при вас буду міряти висоту рослинки. Мені самій цікаво. Сміливо можна висаджувати в ґрунт. Так, візьму отак поміряю, бо стоячи в мене не вийшло. 39 сантиметрів висота рослинки. От, дивіться. 39 сантиметрів. Ця рослинка вже дуже хороша. І в кінці скажу по цінам. Красота. Так, це перший Скайрокет. Їх у мене три. Ще один Скайрокет. Цей трошки менший. І також заміряю висоту 32 сантиметра. І зараз подивимося третій Скайрокет. Відкрию, покажу вам, яка коренева. Цей теж гарний, гляньте який. Ой, вони такі гарні, ці ялівці. В коробочці їм було тіснувато, але вони випрямляться. Сьогодні я їх висаджувати вже в ґрунт не буду, хай трошечки одійдуть від дороги, випрямляться, і потім я вже завтра або післязавтра вже їх висадю. 32,5 сантиметра. Як ви думаєте, гарні ялівці? Я думаю, що гарні. Зараз витягнемо кореневу, подивимося.
Ну, я думаю, що тут усе буде хорошо, тому що я вже у цієї агрофірми заказувала, і мені дуже сподобалися рослинки, і дуже сподобалися, і коренева в них гарна була. Мабуть, витягувати не буду, дивіться, корінці вже завеликі, вже виглядають з горшочка, щоб лишній раз їх не нарушати, вже буду витягувати тоді, коли буду висаджувати на постійне місто проживання. Гарного кольору, так що витягувати їх не буду. Четвертий ялівець, який вже заказала я для себе, для дачі, це ялівець Мунглоу. Він також гарненький. Що мені подобається в рослинках, як вони вирощуються, видно, що вони вирощуються з добривом. Ось, бачите, добриво у горщику з ґрунтом. От, ялівець скельний Мунглоу. В общем, отака рослиночка, невеличка, але вона гарнюня. І п'ята рослинка, яка у мене, я заказала, це очиток слива осліпльонна. Зараз вам її покажу, цю сливу. Отакий очиток. Восени оці квіточки зробляться яскраво червоні, такого неонового. І листя в нього, як він оцвіте, листя в нього робиться синє, синє з чорним. Для порівняння я вам зараз скажу. От у мене тут є традисканція, зараз зірву якийсь листочок, що вже його пора зривати. Отакий, дивіться. Отакий буде очиток, отаким цвітом. Оце я із-за цього цвіта купилася на оцей очиточок. Які квіточки ніжні. Три ялівця Скайрокет я буду висаджувати у себе вдома. І покажу вам, як я їх висаджую, що я додаю в ґрунт. Мунглоу пересадю в більший об'єм горщика. І цей ялівець у мене буде до весни стояти на цьому столі, де у мене стоять зараз усі рослинки. Ці всі рослинки будуть висаджуватися на дачі. Так, і скажу вам по цінам. Скайрокет, ялівець, стоїть 65 гривень. Мунглоу також 65, злегка блакитне. І очиток слива 55 гривень.
Отаку красоту ми виписали разом з чоловіком. І ця красота вже в нас буде рости і радувати нас. Пройшли сутки.
Своєю красою.
Я дала трошки їм, ялівцям, прийти в себе після дороги. І зараз ці ялівці будемо висаджувати в ґрунт на постійне місце проживання. Викопала ямки для своїх ялівців приблизно 40 сантиметрів в ширину і 40 сантиметрів в глибину. Це ґрунт, який я викопала із ями, зібрала його в тачку. І зараз я в цей ґрунт буду додавати хвойний опад, який ми привезли з лісу спеціально для посадки. Перемішую із землею, яку я викопала з лунки. Це для того, щоб була хороша кислотність для хвойних. Якщо немає у вас хвойного опада, можна ґрунт розбавити пісочком для того, щоб він був пухкий. Заповнюю лунку таким пухким ґрунтом. Так, проливаю гарно, гарно, гарно водою. Водою проливати дуже гарно для того, щоб земляний ком, коли ми пересадимо до цього горшочка, розчинився в цьому ґрунті, що ми зробили для хвойників. І зараз цю луночку пролиту будемо висаджувати ялівець. Корінці оплили, корінці гарні, хорошо, гарно оплели земляний ком. І я їх трошечки отак розправлю, не розрушая основний ком, трошечки отак їх розпушу.
щоб вони вільно себе почували. І висаджую, ставлю земляний ком і зверху присипаю таким самим ґрунтом з хвойним опадом. Тут і шишечки в мене є. Хвойний опад набирали під соснами і набирали, щоб і опад був, і трошечки, щоб такий захвачували ґрунт під соснами, на якому ростуть сосни. Кореневу шийку не засипаю, ось комочок остається, і засипаю вокруг кореневу шийку рослинки, присипати не потрібно. Присипаю тільки те, що вокруг. Добриво при посадці ніяке не кладу, тому що при вирощуванні цих рослинок добриво було заложене в ґрунт. Ось, бачите, шарики добрива. Але якщо ви купили рослинки на ринку, як купила я у прошлому році, і вони були замотані, коренева цих рослинок була замотана в плівку, ці рослинки зростали на грядки, і я не знаю, чим їх удобряли, як, то в прошлому році я клала в лунку трошечки, закладувала трошечки нітроамофоски, для того, щоб рослинки хоч якось підкормити. В ці рослинки я добриво закладувати не буду. І зверху мульчирую хвойним опадом уже без ґрунта. Накладую гарний слой сантиметрів 5-7.
Кореневу шиєчку оставляю трошки, щоб вона дихала повітрям. Всі три рослинки я висадила, ті, що планувала тут висадити. Дуже дякую AGRO - LANDING за хвойнички, за рослинки, які вирощені з любов'ю. Дякую всім підписникам, хто зоставався зі мною, хто додивився відео до кінця. Всім дякую і до побачення.